Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, 9 грудня, понеділок, і це мій традиційний ранковий брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Отже, заява Дональда Трампа є свіжа, знову ж таки, в інтерв'ю для NBC, яке він давав напередодні. Зараз ми все більше отримуємо розшифровок, цитат, змісту цієї розмови, де новообраний президент США говорив про те, як він собі бачить майбутнє, про свої уявлення тощо, що ж має відбуватися взагалі. Так от ось Трамп що говорить щодо фінансів. Він каже про те, що дійсно, можливо, для України обсяги фінансування зменшаться, і це ризики для нас, які існують, це теж треба розуміти, а виходячи із дій нової адміністрації можливих. І Трамп каже, що Україну має фінансувати Європа, а не США. Він зазначає, ми вкладаємо 350 мільярдів доларів, а Європа 100 мільярдів. А чому Європа не вносить стільки, скільки ми? От що має відбутися. Європа має зрівнятися з нами. Тобто він не каже про те, що США взагалі відмовляються і нехай це фінансує Європа. Він говорить, Трамп говорить про те, що нехай Європа порівняється з нами. В принципі, якби це було так, це давайте визнаємо в наших інтересах, якби Європа так само виділяла кошти і рівнялася зі Сполученими Штатами, і ці кошти йшли Україні. Це важливо. Тобто це хороший меседж. Давайте по порядку. Це меседж хороший. Далі. Трамп каже, Європа вносить лише малу частину, але війна з Росією для Європи важливіша, ніж для нас. Це важливо для всіх, але для Європи важливіше, ніж для нас. У нас є одна невелика річ – океан між нами. Ну, тобто, дійсно, океани, і завжди це використовувалося в доктрині і в політиці безпековій Сполучених Штатів говорити про океани, фактично про те, що вони є природніми перешкодами і не так-то легко США загрожувати з точки зору сухопутної війни, дуже складно через океани, і це використовувалося завжди. Але так само треба розуміти, що зараз є авіація, є ракети, є Росія постійно погрожує гіперзвуковою зброєю, так званою, і так далі.
Тому океани не є більше великою запорукою. Так, це природні перешкоди, але це геополітичні уявлення американських ізоляціоністів кінця 19-го, початку 20-го століття максимум. Давайте визнаємо це. Війна моря проти суші. Але тут треба зазначити, що якщо раніше Сполучені Штати, ще виходячи із доктрини Мехена, був такий адмірал, який написав геополітичну доктрину безпекову для тодішніх Сполучених Штатів Америки, в якій адмірал Мехен зазначав, що, звичайно, водна перешкода – це те, що є, і це велика перевага Сполучених Штатів Америки, тому США мають розвивати фактично і мають мати змогу домінувати на морі і в океанах. Звідси і розвиток всієї морської компоненти, океанічної компоненти, звідси і авіаносні групи, які з'являлися, і не один авіаносець, який був збудований в США і спущений на воду, і зараз продовжують виконувати бойові завдання. Тобто це все йде звідси, саме з цих геополітичних уявлень. Це треба розуміти, і ми так само це, очевидно, розуміємо. Ну, але треба так само усвідомити, що зараз виклик на морі намагається кинути і Китай, тому що, за свідченнями тих же американських аналітиків, Китай робить все для того, щоб пришвидшувати будівництво, виробництво кораблів, в тому числі думати і про власні авіаносці. І Китайська Народна Республіка над цим активно працює. Про це теж не варто забувати, коли згадуєш океан. Тому ось такі геополітичні уявлення доктринальні зараз проголошує новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Ну, ясно, це не дуже відрізняється від його передвиборчої риторики про те, що Європа має заплатити, про те, що Європа має готуватися, про те, що для Європи ця війна важлива. Знаєте, в чому небезпека тут? Небезпека тут в тому, що Трамп каже, що між нами океани, і ця війна важлива для Європи більше, ніж для нас. Нехай вони, тобто це означає, що Америка втрачає інтерес до Європи з Трампом, що вони будуть менше задіяні в європейських справах, і недаремно на європейському континенті стався такий дещо переполох, і багато медіа писали про ризики цього, коли прийде Трамп. Але у мене тоді запитання, знаєте, яке б я задав, якби мав можливість новообраному президенту США. А долар теж закриється в межах Сполучених Штатів?
Він теж буде от на цьому, на землі все. І тоді може допустити, щоб БРІКС створив власну валюту. Тоді може випустити Китай на ринки. Для чого тоді торговельні обмеження? Можна ж закритися і, в принципі, торгувати, можливо, з Мексикою, з Гватемалою, з Коста-Рікою, Канадою, а ще, можливо, з Болівією, якщо вдасться. От, або з Венесуелою відновити торгівлю. Тобто, це, знаєте, намагання сказати так, що світ глобалізований, і ось тут він, ось такий великий глобалістичний проект, великі американські ринки, Силіконова долина, інтереси великого бізнесу за кордоном, які підтримують, безумовно, США через свої торговельні місії і так далі. І інтереси безпекові, а коли безпекові – ні. А як же захист американського капіталу? А як же захист американських інтересів? А як же захист американських цінностей? А як же захист американських інвесторів? А як же захист привабливості США? Тобто тоді ми доходимо до того, що США втрачає лідерство, і Трамп готовий стати тим лідером, який буде позбавляти США лідерство на планеті. Я би не хотів, щоб це сталося, щоб США втратили лідерство, але ризики такі вони присутні. Це теж треба розуміти. Ми теж маємо усвідомлювати, що була Римська імперія, Британська, вони переживали різні часи. Можливо, американська наближається до того, щоб, скажімо, завершувати своє існування в тому вигляді, в якому є. Подивимося, які будуть подальші рішення Трампа в цьому питанні. Безумовно, що. Бо це важливо, звичайно. Але європейці відповідають. Ну, по-перше, вже Ердоган відповів, він сказав про те, що він, вочевидь, поки що Трампа лідером не вважає. Він вважає, і Ердоган у місті Газіантеп, відповідаючи на запитання журналістів, коментуючи Сирію не тільки, ну, ясна річ, у нього зараз ейфорія після успіху в Сирії, після того, як за 11 днів 50-річне правління Асадів безпосередньо було знищено, так? Ну, правильно написала видання The Wall Street Journal, 11-денний марш знищив 50-річне правління. Ось як воно буває. Буває, здається, що диктаторський режим все, залізобетонний, йому не похитнутися, він нібито вічний, а тут раз 11-денний марш. Це я до того, що є ще в світі диктатури, особливо путінська. І коли ми говоримо, чи передбачаємо, чи можуть відбутися якісь в Росії події, що може бути, як це, як може скластися, не треба забувати і про ці фактори. Що може й там відбутися якийсь марш і більш дієвіший, кращим, ефективніший, ніж Пригожинський. Це теж ті варіанти, які існують, і вони постійно будуть існувати. Про них не варто забувати, і це мені видається потрібно чітко, власне кажучи, усвідомлювати з того, що є. Ну і Ердоган сказав, що в світі залишились зараз два лідери. Він, Ердоган, і Путін. От, будь ласка. Тому що чому? Дуже просто вивів формулу президент, бо вони найдовше при владі зберігаються. От, каже, президент Туреччини про це сказав, от каже, німецька політика завершилась, коли пішла Меркель. Ну, це вже, знаєте, така пропозиція, давайте перейдемо до епохи 19 століття, тобто невже Ердоган хоче, хоча, хто зна, перейти до епохи того, що буде султан, в Росії буде цар, в Німеччині буде кайзер, ну, був Бісмарк тривалий час, але все рівно канцлером, але все рівно там теж була монархія, ну, тобто, хто буде там? Відновимо Австро-Угорщину. Тобто теж такий підхід, чим довше ти при владі, тим більше ти лідер, я не думаю. Тому що і за два президентські терміни можна зробити дуже багато, наприклад, в Сполучених Штатах чи в інших країнах, і це не показник. Але ось від цього відштовхується. Ну це знову ж таки камінь в бік Трампа. Ердоган прямо каже, я не знаю, який буде Трамп. Ну, тобто невідомо, який буде Трамп, яким він буде президентом, як Америка збереже чи не збереже лідерство. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що зараз Трампові ще треба буде так серйозно. Я би на місці новообраного президента США продемонстрував би і на Близькому Сході, і тут в Європі, щоб показати і Ердогану, і показати Путіну, хто є справжнім лідером світу, що Америка не згодна із таким станом речей, якщо, звичайно, вона не згодна, якщо вона прагне лідерства. Тому що тут є питання. Ну, крім того, що Трамп сказав про своїх сусідів, до речі, про ізоляціоністів. Він сказав, що він не вважає Мексику чи Канаду державами, що вдалися. Він сказав, що їх субсидіюють, що їм дають фактично виживати. Ну, от, власне кажучи, щодо Канади, знову ж таки, висловлювання продовжуються. Я вам скажу, що в цьому сенсі, що зустріч з президентом України у Трампа відбулася взагалі в Парижі, це для нас взагалі успіх. Ну, в плані чого? В плані того, що була донесена українська позиція. Попри все, іде обговорення. Це важливо, як би там не було. Ну, але поки фактично ми чекаємо Трампа на посаді інавгурації, президентом ще є Байден. І от Байден віддав наказ про те, щоб США завдали повітряних ударів по позиціях баз терористів Ісламської держави в Сирії, для того, щоб вони не мали шансів знову ж таки повернутися, щоб вони не мали змоги скористатися ситуацією та знову ж таки вершити свої терористичні акти. Тим часом зараз іде формування нової влади, всі стежать за цим.
Там ще нічого не закінчилось в Сирії. Так, вони скинули Асада, і це хороший знак, але тепер треба домовитися цій опозиції різним групам між собою, що теж може бути доволі складно і непросто, це теж не треба забувати. Там є абсолютно різні групи, тому і Ізраїль підстрахувався і вперше з 1973 року ввів свої війська в буферну зону, ввів війська безпосередньо, бронетехніку, важке озброєння на територію Сирії, тому і інші гравці спостерігають, тому і США завдають удари. З'явилася інформація про те, що Асад опинився в Росії, в Москві, але зараз уже є дані про те, що кадри, які з'являлися, це кадри ще 2013 року, коли Асад міг відвідувати Москву. Нових немає, тому, хоча про це пишуть, але поки що верифікованих підтверджень цьому немає. Тож побачимо, як далі ситуація буде і на Близькому Сході розвиватись. Ну, але, як я вже зазначив, поки залишається ще адміністрація Байдена, планується наступний «Рамштайн». Рустем Умєров, міністр оборони України, провів розмову з Ллойдом Остіном, міністром оборони США, і було домовлено про те, що потрібно планувати наступну зустріч у форматі «Рамштайн». Про те, що «Рамштайн» як формат має зберігатися, про те, що він має існувати, і про те, що він має надалі сприяти Україні. Це, звичайно, давайте скажемо, важливий меседж, тому що він сигналізує той факт, що ми дійсно маємо концентрувати і консолідувати підтримку. У НАТО тим часом не вбачають, принаймні наразі, якихось викликів та загроз тому, що формат «Рамштайну» має швидко припинити існування. Він за задумом, от за тим, що сказали співрозмовники медіа з НАТО, він має існувати, продовжувати свою діяльність і підтримувати Україну. Ось така ситуація. І дійсно дуже важливо зараз мобілізувати максимальний ресурс, максимальний і, звичайно, бажано ще до інавгурації Трампа провести «Рамштайн», акумулювати потужні пакети допомоги, що дали б нам можливість на півроку 25-го року принаймні протриматися. А далі вже вести, звичайно, діалог безпосередньо з адміністрацією Трампа. Далі вже Трамп буде стояти перед тим, що треба довести, що він лідер, як виявляється, бо Ердоган каже, що поки що ні. От, власне кажучи. Ну, а Європейський Союз тим часом на наступний рік, на 25-й, планує виділити на оборону та безпеку ЄС 100 мільярдів євро. Ну, сума, я скажу, не настільки аж велика, звичайно, як для Європейського Союзу, але важливо, щоб певна сума, і так і планується, з цих коштів має йти на підтримку України. Тому що європейці чітко усвідомлюють, що зараз безпека їхня пролягає через Україну. І я думаю, що Європі теж час прокинутися і розуміти, що якщо Трамп дійсно буде проводити обмеженішу політику щодо Європи, то їм буде непереливки. Не треба думати, що вдасться домовитись з Путіним. Путін прагне знищити їх. Це очевидно, і ні з ким він не буде домовлятися, а знищить в першу чергу тих, хто закликав з ним домовлятися. Ну, воно так і буде, в принципі. Ось цих з різних лівих партій, ультраправих там і так далі. От, власне кажучи, так воно і може відбутися. Тому подивимося, але от боротьба продовжується, і я хочу нагадати, що мем уже з'явився щодо Трампа, що до інавгурації завершу війну за 24 години, а далі завершу, якщо зможу. Тому позиція коригується, не виключаю, що буде коригуватись і надалі. Друзі, на цьому брифінг сьогоднішній завершений. Хочу поінформувати вас так само, що в мене на каналі будуть зміни, пов'язані дещо із моєю службою військовою в ЗСУ. Тому, скоріш за все, на певний період часу ранкових брифінгів не буде, але будуть вечірні. Тому слідкуйте за каналом, я залишаюсь з вами. Буду для вас інформувати, скоріш за все, що ввечері, але з головних і актуальних подій. Тож ви, щоб знати більше, підпишіться на мій канал, поставте, натисніть на дзвіночок і, власне кажучи, залишайтеся далі. Ми ж, попри все, стоїмо разом, єднаймося, гуртуємося, з Божою допомогою та впевненістю дивимося вперед. Бережіть себе, слава Україні!